Доброго ранку, ми з України. Друзі, вітаю вас у себе на каналі Майстерня Віктора. Закінчується епопея із швейною машинкою Brother Q S чотириста вісімдесят. Так, друзі, покажу. Да, я як майстер трохи неправильно поступив, неправильно задефектував. Ну, це зв'язано з тим, що в нас йдуть бойові дії в Україні. Ракети летять. Ось. Ну, саме де я, то не бомблять, ну, постійно воздушні тривоги, повітряні тривоги. До того ми ще з жінкою шиємо військову форму. От, відволікаюсь. Ну, неправильно задефектував. І саме обідне те, що в самому кінці в мене виплила ось така проблема. Скоріш за все, машинка йде на запчасті, на розборку, тому що вона, блін, обідно, в самий останній момент. Момент. Вже й ніж зробив. Поставив новий ніж. Ось. Все зробив. Ось. По цій машинці. Ну, це хто не бачив перше відео по цій машинці, то я це ж. <clears throat> Була у нас поломана втулка тут. Ну, як поломана, вона закисла. Я розібрав. Ну, коротше говоря, зробив в першу чергу. Окей. Потім, по мірі поступлення, була розбита втулка в двигуні. Я його розвальцював. Ось. Розвальцював, достав втулку. Втулку перемістив, бо була вироботка по валу. Ну що, по-перше, був перетягнутий ремінь, по-друге, що не було там, ну, змазки не було. І був великий люфт. Окей. Зараз люфта немає, устранив, зробив, працює чітко, тихенько, ну, якби ще вистачить надовго. Але ж по мірі поступлення я пішов далі. Зробив ніж, поміняв ніж. Ой, ну так, вік учись. Вік живи, вік учись. Поставив новий ніж сюди. Ось. Мотор забитий були шестерні. Шестерні забиті були і не працювало. Почистив, усе зробив, все чотняк, работає. Все, окей. Дійшов до сюди, і що я тут бачу, що зуб'я, що зуби транспортер ткані, вони не піднімаються. Ну, думаю, окей, я просто на це з самого початку не звернув уваги. Хоча це в таких машинках в першу чергу треба було.
Ось. І вони так еле-еле із-за пластини. Ну, думаю, я відрегулюю тут балалайки. Тут уже до мене були такі діятелі. В кінці кінців, щоб не тратити ваше время, зверніть увагу, наскільки випрацьований ексцентрик підняття зуб'їв. Ну, транспортера. Оце ви бачите, оце тут має бути. Це ось яка яма. Оце за що цього воно піднімає зуб'я. Ну, піднімає транспортер ткані. Обрив вже ніде не можу знайти запчастин. Ось. Звісно, Бразер, молодці, зробили так ось, можна, в принципі, достати. Два болтика відкрутив, достав весь, весь механізм. Ну, блін, ну нельзя хіба було зробити оце як тут там, ну, з другого матеріалу. Це ось оця фігнюшка, оце ходить. Ну, в кінці кінців вона тепер вже не ходить, бо тут вже таку канаву вирило. Не знаю, що робити. У мене немає часу з нею гратися і запчастин на неї теж немає. Ось. Це в мене кіт рядышком м'явкає. Ось це таке відео хочу зняти. Скоріш за все, машинка не підлягає. Ну як не підлягає? Якби десь донора взяти, але ж у донора можуть бути такі самі проблеми. Це слабе місце. Ось. Що робити, не знаю. Я ж кажу, перерив інтернет, нема запчастин на, на нього. Не знаю, ще буду шукати, ну, скоріш за все. А, ще посидів, багато часу потратив ще, друзі. Шлейф, достав же що це все діло. Ну, мені ж передню кришку треба було від, від'єднати. Як достав шлейф, і я зрозумів, що я його вже туди не запхаю. По-перше, я вже тут не, не перший, і не другий, і, мабуть, не десятий. Воно взагалі так розлізлося, так повкладав дорожки. Не знаю. Ну, в принципі, поки з цим погрався, поки вичислив, що до чого. Це мусив це все розібрати, все до болтика. Просидів, потратив кучу часу, і я розумію, що я її, блін, не соберу цю машинку. Ну, в принципі, нема з чого зібрати. І якщо я її зараз складу в такому вигляді, ну, в мене тут мистецький безлад, так сказати, оце все. Отаку коробку скидаю. І, можливо, через рік чи через скільки знайдуться якісь запчастини, але я просто теоретично не зможу його зібрати, ну, правильно, послідовно. Коротше говоря, друзі, не знаю, що робити. Це, так сказати, таке фіаско в мене. Ось. Ну, як є, так і є.
Справа в тому, що, може, якісь там експерти там. Ні, ну, друзі, пишіть в коментарях, що робити. Ну, може, хто там в курсі справ, що робить в такому випадку. От. Е, можливо, експерти скажуть, та на три D принтері виточить, випить, ну, зробити таку, такий ексцентрик. Справа в тому, що тут нагрузка на оцей сам рычаг дуже велика. Ну, як дуже велика? Таке може бути із-за того, що машинка, по-перше, була, може, не змазана. По-друге, машинки десь років двадцять. І це ж цей ексцентрик відповідає за, за підняття. От, за підняття, ну, зуб'їв. Цей двигун у нас відповідає за шаг, а цей ексцентрик за піднять, опустить. І якщо, ну я ж не знаю, якщо тут було виставлено, наприклад, на максимум тиск, тиск на зуб'я, ось, максимум було, ну, не, ну приблизно я так, от, то відповідно дуже велика нагрузка на, на зуб'я і на ексцентрик. Ось. Справа в тому, що я соплі, ну, ліпити не можу, мені треба дати гарантію на свою роботу. Там на три D принтері, по-перше, у нас тут у місті, я не знаю, щоб був три D принтер. Десь комусь замовлять, це, ну, не знаю я, наскільки це. І з якого матеріалу зробити. Тоже ж я ж не в курсі діла, а мені прислати туди, прислати назад, і мені треба дати гарантію на запчастини. Якби я знайшов оригінальну якусь запчастину, я знаю, що воно заводське, що якби ок. А на якісь соплі я не можу дати гарантію, до того ж мені тут, ну, роботи, по-перше, вже зроблено, і ще треба зробити. От. Я якби сторонник того, не економить денег замовнику, а ставить оригінальні запчасті, тільки тоді воно буде ще, і ще тоді може тільки працювати. І я можу дати ссылку, що це ж, ну, заводська запчастина. А десь з якогось А Б С виточить, випилять те саме, ну, чи з дерев'яшки якось, ну я такого не вмію, ну не можу я такого робити, бо я з людей беру гроші за роботу. Ось, друзі. Ну, таке в мене кіно вийшло, так сказати, я ж кажу, фіаско. Все виставив, все відрегулював. І в самому, чого в першу чергу я сюди не, не пішов, не знаю. Ну, так мене повело. Із втулки, двигун, настройки. Зробив заправщик нитки, зробив практично. Ось. Ну, це такі справи, друзі. На цьому поки ставлю крапку, можливо. От. Ну, таке. Все, бувайте здорові. Слава Україні і героям слава!